Союз меча і орала. Подкаст «Просто голоси». Радіо Зоопарк.
Орда та гівно-Іран до інавгурації Трампа планують підписати ще більш розширену угоду про стратегічне партнерство. Фактично саме ці їхні відносини і завели їх в таку жопу, з якої вже практично не вирватися, хіба що, як в Сирії, якась революція чи громадянська війна, що знесе режими, але вони завзято продовжують їх поглиблювати. Це від чого використовується саме такий шаблон поведінки. Вже нікуди діватися, продовжуємо тонути разом. Або втрачаємо сфери впливу, тримаємося разом, щоби зберегти хоч те, що залишилося. Таким поглибленням зменшуємо ризики і наслідки ізоляції. Це не працює. Це б спрацювало, якщо б об'єдналися, наприклад, з Гівнокитаєм, виходячи з того, що він поки не ізольований. Правда, Гівнокитай не погодиться на відкрите об'єднане протистояння світу. Бо язиком ляпати – одна справа, а діяти проти власних інтересів – інша. Там політбюро швидко шию скрутить десь в партійному туалеті. А як щодо виявлення і оцінки помилок, правильних висновків? Взагалі, перше, що зробила б розумна сторона, припинила би відносини, хоча б на час, щоби отримати уявлення про результати такого припинення, про його наслідки. Зробила б інвентаризацію відносин, вивела б підсумки минулого співробітництва, оцінила б вплив на поточне положення і його результати. Але це, слава Богу, не наш шлях. Нам туди, вниз до пекла, нам в пекло вже час, нас там зачекалися.
Подкаст «Просто голоси». Радіо Зоопарк.